Наші білоруські друзі, колеги із таких організацій, як Байпол, а також білоруський Гаюн, повідомляють про те, що по аеродрому Мачулищі, погляньмо на карті, де це є, це 12 кілометрів від Мінська, ось цей аеродром Мачулищі, позивной Горностай. Так ось, по Мачулищах не прилетіло, там були повідомлення про вибухи на цьому військовому аеродромі. Було чутно два вибухи, внаслідок яких було пошкоджено, перше повідомлення звучало так: «Был поврежден военно-транспортный самолет Российской Федерации, а также снегоуборочная техника». Однак, уже в наступному повідомленні, зокрема, спільнота Гаюна, а також і, власне, Байполу, які стали першоджерелом цієї інформації, повідомили, що було пошкоджено ось такий літак, і це дуже прекрасно. Це літак А-50 дальньої радіолокаційної розвідки військово-космічних сил Російської Федерації, така собі літаюча тарілка, яка здійснює аеророзвідку на територію нашої держави і, відповідно, коригує цілі, по яких має прилітати російські ракети. Відповідно, ось це пошкодження літака, йдеться про те, що в нього була пошкоджена безпосередньо ось ця кругла антена, яка відповідає за цю аеророзвідку зверху, і авіоніка також була пошкоджена, передня носова частина літака ось такого типу була пошкоджена на аеродромі у Мачулищах. І це просто такі фантастичні новини, тому що, ну, окей, ми не будемо говорити про знищення, але наразі цей, як повідомляється, об'єкт уже не літаючий, тому нам трішечки стане легше дихати, вільніше дихати в сенсі, сподіваємося, ракетно-бомбових ударів Російської Федерації. І це серйозний такий удар під дих противнику. Тому, дай Боже, аби все так і було. Ну, чекаємо ще на офіційні підтвердження, якщо вони такі будуть від нашої влади. Повертаючись до Луганського напрямку, під Білогорівкою також були атаки росіян за останню добу. Тут ми їх відбили дещо південніше у цьому виступі, в Соледарському виступі, зокрема на його північному краї, по усій лінії фронту, ось, зокрема в цій ділянці від Васюківки через Федорівку та Роздолівку були зафіксовані атаки противника, про це повідомив наш Генеральний штаб. Крім цього, орки продовжують тиснутися, звісно, на півночі Бахмута, і там доволі таки критична ситуація, вона складна. Раніше було частково підтверджено вже захоплення населеного пункту Ягідне, хоча Генеральний штаб Збройних сил України це і не говорить, але з побічних даних ми це можемо встановити. Що це за побічні дані, зараз вам розповім. Та спершу покажу фотографію російських найманців ПВК Вагнера на фоні стели Ягідного. Так, спочатку говорили, що, мовляв, та що вони там фотографуються, хай собі фотографуються, це фото на східних околицях, і його верифікували аналітики команди Deep State, що справді безпосередньо вже аж на трасі фактично на Слов'янськ розташована ця стела.
населеного пункту Ягідне, тому говорити про те, що от повністю все Ягідне під орками, не доводиться. Проте побічно можемо говорити із цього висновку те, що ну фактично в Ягідному ближче до наших позицій, ближче до панівних висот росіянам закріпитися дуже складно. Але так чи інакше вони є в цьому селі, вони в ньому намагаються окріпнути і отримати свої позиції і далі продовжувати штурми. А те, що вони там є, підтверджує нам Генеральний штаб. Яким чином? Ну, по-перше, йдеться повідомлення Генштабу те, що на Дубово-Василівку росіяни атакують. І друге, з'явився населений пункт вже в зверненні Генерального штабу, який викликає певні такі перестороги. Богданівка. Ось Богданівка – це вже фактично тил, повний тил населеного пункту Бахмут, тому що, нагадаю, ось тут через Хромове пролягає траса, яка зараз в основному живить наше військо. Це не є таємниця, це просто, ну, можна подивитися по карті. Так, зрозуміло, що тут є сільська дорога через Хромове, яка дозволяє зараз по дорозі з Слов'янська ми це робити не можемо. Дорога з Костянтинівки під постійними інтенсивними боями та обстрілами і мінометними в тому числі. Тому так, є Хромове, хоча є ще низка доріг, про які не варто говорити, але Богданівка – це уже дуже неприємно. Не дарма сюди приїжджав, власне, командувач нашого східного угруповання військ, заодно і, звісно, командувач сухопутних сил Збройних сил України генерал Сирський, який оцінював оперативну ситуацію у Бахмуті. Тим не менше, наш гарнізон тут тримається, попри те, що орки справді потроху-потроху наближаються до тилу нашого угрупування військ. І це повідомлення про відбиття штурмів під Богданівку, це може бути і ДРГ, скоріше за все, це так і є, тобто не чисельні, але те, що вони вже сюди доходять, це тривожний дзвіночок.